Україна зустрічає тридцять третю річницю незалежності і фактично третину нашої новітньої історії існує Національна гвардія. Сьогодні в нашій студії заступник командира Закарпатського підрозділу Національної гвардії України, підполковник Сергій Суханов. Вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Оскільки я згадувала про тридцять третю річницю, то почнімо з того, з чим ваш підрозділ, з чим взагалі Національна гвардія підходить до цього дня.
Я наголошую, що у двадцять четвертому році Національної гвардії відбулось десять років. Вона відтворилась на стику внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України і з виконання функцій правоохоронних перетворилась на бойовий підрозділ, набула бойових навичок. І дійсно ми зараз підходимо до десятої річниці Національної гвардії України, до тридцять третьої річниці незалежності України бойовим автономним підрозділом, який виконує різноманітні завдання на, по всій ділянці фронту. І я вважаю, що дуже успішно виконує ці завдання.
Бойове хрещення гвардійці пройшли ще в час антитерористичної операції, так?
Так, розпочалось це у дві тисячі чотирнадцятому році. Нацгвардійці виконували завдання від Луганської до Донецької областях. В різних містах приймали участь у звільненні Слов'янська, Краматорська. В той час почали опановувати техніку, новітню техніку, якої на той час не було в підрозділі Національної гвардії України. Дуже допомогли в цьому питанні добровольці, які сформували батальйони і увійшли в структуру Національної гвардії України. Їми керували такі герої України, як генерал Кульчицький, який загинув під час бойового завдання. І насправді тоді почалось, почався цей рух, почалось створення нашої Національної гвардії України, і вона приклала дуже багато зусиль до відбиття збройної агресії, початок цієї антитерористичної операції, яка почалась у дві тисячі четвертому році.
Повномасштабне вторгнення стало великим викликом, чи була Нацгвардія готова до цього?
Знаєте, це був виклик. Це був дійсно виклик, тому що, ну, безперечно, військовослужбовці постійно готувалися до виконання бойових задач, але вперше ми стикнулися це саме в дві тисячі чотирнадцятому році, і для багатьох із нас це стало несподіванкою, але як штатні, контрактні офіцери, військовослужбовці, солдати, сержанти, так і добровольці, люди, які стали до лав, цивільні звичайні люди різних професій, швидко опанували професію військовослужбовця, зразки озброєння, зразки техніки, навчились бойовим діям і тактичним діям. І є ще багато чому навчатись, але Перше таке бойове хрещення, перше таке серйозний виклик ми отримали тоді. Саме тоді були створені інструкторські підрозділи, до цього цього не було. Ми саме тоді, по прикладу НАТО, взяли за, на озброєння і зарекомендували себе, ці інструкторські підрозділи зарекомендували себе з кращої сторони, що дійсно підготовка необхідна як простого солдата, так і офіцерського складу. Тобто на всіх ланках потрібно, потрібен був новий підхід до навчання військовослужбовців, до навчання всіх ланок, щоб по-новому проводити бойові дії і вдало виконувати бойові завдання.
Якщо говорити про закарпатських гвардійців, то які, які завдання поставлені перед підрозділом?
Дуже різноманітні завдання. Це і охорона громадського порядку, охорона важливих державних об'єктів, конвоювання засуджених та екстрадиція цих засуджених, також охорона консульських установ. І наш підрозділ виконує зараз завдання на Донецькому напрямку. Я не можу назвати населений пункт, але успішно, досить успішно виконує саме зараз бойове завдання по стриманню ворога і надає йому просунутися.
Які бойові здобутки ви окремили б?
Бойові здобутки різного характеру, як знищення живої сили противника, зупинка штурмів. Наші військовослужбовці успішно тримають один із напрямків і не дають ворогу просунутися в населені пункти. Також знищення броньованої техніки противника. Є танки, знищені танки, я маю на увазі з нашого боку. Також є і наші інженери і сапери, які успішно мінують. І нещодавно, допомагаючи одній із бригад наступу, наші сапери, інженери допомогли своїми діями зупинити прорив на одному з напрямків, і була знищена броньована група техніки противника.
Нещодавно в Ужгороді відкрили центр рекрутингу. Нагадайте трішки про нього, що він пропонує, як він діє.
Так, дякую за запитання. Це ми до цього підійшли трошки новаторсько. Ми, скажімо так, піддивились у наших побратимів Збройних сил України. Раніше Національної гвардії такого в частинах не робили. Ми вирішили спробувати це, такий підхід. Він приносить свої плоди. Ми ще розвиваємось, але я вважаю, що працюємо досить успішно на тому етапі, якому ми зараз є. Ми пропонуємо гідні умови проходження служби, фінансове забезпечення, речове забезпечення, медичне забезпечення, а також соціальний захист військовослужбовців. В військовій частині створені всі служби і умови для проходження гідної служби для людей, різних напрямків і віку цих людей. Вони можуть обрати професію за спеціальністю. І якщо, особливо, якщо у них є вузькі навички, тобто вузькі спеціальності, або це, наприклад, від звичайного сантехніка, сварщика, слесаря, ремонтника до оператора Б П Л А або снайпера, кулеметника, ми, мож, ми можемо і надаємо ці, ці місця і ці навички.
Угу. А як діє сам центр ще? Скажіть, чи кожного дня він працює, тобто коли можуть?
Наш центр працює кожного дня з восьмої ранку до вісімнадцятої нуль нуль, з понеділка по суботу. Наша рекламна продукція, наші номери є як в місті, в, в міському центру рекрутингу, який знаходиться в ЦНАПі, так і є взаємодія з Т Ц К обласними районами і по районних адміністраціях Закарпатської області.
А чому взагалі важливо саме ну, такий формат рекрутинговий центр? Тобто потрібно більше інформувати, чи от яка більше мета?
Так, у нас зараз цивільне населення не зовсім інформовано про те, як саме відбувається рекрутинг, як саме відбувається набір в підрозділ Національної гвардії України і в цілому не тільки Національної гвардії України. Ми також можемо спрямувати. У нас є інформація по вищим військовим навчальним закладам нашої країни. Також у нас є зв'язок зі Збройними силами України. Тобто ми можемо надати інформацію і спрямувати саме туди, куди людині необхідно. І у нас є інформація, якої в інтернеті ви не знайдете просто так. Тобто людина прийде і може передивитись перелік посад, які ми можемо надати, яка буде заробітна плата за певною посадою, чому вона буде навчатись, де вона поїде навчатись, в яких умовах, які умови проходження служби, що вона буде отримувати, яке майно, яке медичне забезпечення. І більш детальну інформацію саме надасть рекрутинговий центр. Плюс після прибуття в підрозділ, після рекрутингового центру людина поїде в навчальний центр Національної гвардії України, де здобуде первинну військову підготовку, отримає ази, так би мовити, військового, військового фаху, і після цього повернеться в підрозділ і буде вже розподілена згідно здобутих навичок і своїх побажань, і її розподілять в той чи інший підрозділ.
Якщо говорити про службу у вашому підрозділі, то це за мобілізацією чи за контрактом?
У нас є служба як за мобілізацією, так і за контрактом. Безперечно, ми надаємо перевагу підписання контракту, тому що Країна, Верховний головнокомандувач, командувач Національної гвардії України, і ми зацікавлені в тому, щоб створити професійну армію. А в першу чергу професійна армія – це контрактна армія. Але якщо людина бажає проходити службу за мобілізацію, тобто у нас є як контракт, підписання контракту на три роки, це звичайний контракт, так і контракт за, до закінчення особливого періоду, тобто контракт за мобілізацію. І, в принципі, умови проходження служби однакові як і для контрактника, так і для людини, яка прийшла по мобілізації, але є трошки відмінності від, від цих видів служби.
Розкажіть більше, що очікує тих, хто до вас долучився, тобто про якісь курси молодого бійця і так далі.
Так, курс молодого бійця буде тривати місяць. Вона, так, для новоприбулих або це буде контрактник, або це буде людина по мобілізації.
Це абсолютно для всіх, так? Це така стандартна програма.
Якщо людина е, раніше служила, мала досвід військової служби, але більше як п'ять років не займалась військовою справою, тобто не проходила службу, ми відправимо її на, в навчальний центр, де буде з нею професійні інструктора займатися безперервно військовою підготовкою. Цілий місяць суто будуть вивчати військову справу по напрямкам, вогнева підготовка, фізична підготовка. Дуже велика віддається перевага фізичній підготовці, тому що військовослужбовець має бути фізично витривалий і здатний виконувати завдання в тих чи інших умовах. Плюс буде військова топографія, це вміння орієнтуватись на картах, тобто навіть в нашу еру сучасності, в еру цифровізації, планшетів, може буде статись різне, і <laughs> все одно треба вміти орієнтуватись на картах. Так само є підготовка з новітніми зразками і озброєння, так само Б П Л А, робота з планшетами, з різними програмами і вміння стріляти з усіх видів озброєння, які є в підрозділі. Вона здобуває ці навички, здає екзамени. Ну, тобто в навчальному центрі після проведення місяця підготовки вона здає екзамени, і вже після, так би мовити, курсу молодого бійця вона повертається в підрозділ. І далі підрозділ працює з цією людиною всередині підрозділу. Тобто підготовка не зупиняється ніколи. Ми постійно підвищуємо свої навички професійні, військові, по всім напрямкам.
А розкажіть ще про навчання за кордоном гвардійців. Чи є такі?
Так, ми можемо і направляємо військовослужбовців на навчання за кордон за різними програмами. Починаючи від сержанта командира відділення, закінчуючи офіцерами вищих ланок, молодшим офіцерським складом, вищим офіцерським складом.
Що це мається на увазі? Людина їде за кордон в різні країни, країни наших партнерів НАТО, і навчається за стандартами НАТО за спеціальністю. Якщо це командир відділення, її вчать, як керувати відділенням в бою, застосовувати зброю, техніку, зв'язок. Тобто людина вчиться по новітнім знанням, як само і як ці знання прийняти, приймати безпосередньо в бою. Це дуже важливо. Ми також поступово переходимо до цих норм, наші навчальні центри переходять до цих норм. І дякуючи нашим партнерам, ми можемо цю вимогу скористатися. Якщо це стосується офіцерів, командири взводів вже безпосередньо їдуть отримувати навички керування взводом в бою. Ну, тобто її не тільки вчать керувати взводом, а ще й щоб людина могла спромогтись взяти на себе керування на ланку вище. Тобто після взводу йде рота, вона, щоб здобула такі навички, щоб якщо щось трапиться під час бойових дій, тобто командира роти поранить або він буде вбитий під час бойових дій, різне може трапитись, щоб його командування міг на себе прийняти командир взводу. І так само, починаючи від лейтенанта командира взводу, закінчуючи командиром полку, полковником, людина вчиться і отримує ці навички. І успішно їх приміняє в бойових діях.
Зараз ще триває так, вступна кампанія щодо вступу до вищих військових навчальних закладів. Так, розкажіть про це більше.
Так. У нас в країні є, якщо брати по Національній гвардії України, у нас є Національна академія Національної гвардії України і Київський інститут Міністерства внутрішніх справ. Ми направляємо як туди, як в Київський інститут, так і в Національну академію Національної гвардії України. Це безкоштовне навчання, по-перше. По-друге, ці навчальні заклади надають гідні умови для проходження військової служби і на навчання на всіх рівнях, починаючи від забезпечення, закінчуючи рівнем акредитації, наданням цих вмінь та навичок курсантам. В середньому вчаться чотири роки за різними напрямками. Це і командно-штабний факультет, суто командирська ланка. Якщо військовослужбовець або цивільна людина захоче і бачить себе в ролі командира і хоче просуватись суто по командирській ланці, вона обирає командно-штабний факультет. Є е, логістичний факультет, це технічна частина, робота з технікою, робота з озброєнням, е, тилова робота, тобто речове забезпечення, продовольче забезпечення. Це також один із важливих видів забезпечення, якщо людина хоче і бачить себе в цьому напрямку, вона обирає цей факультет. І є гуманітарний факультет, Там поглиблення вивчення іноземних мов, військові переводчики. Людина може поїхати в країни-партнери, які знаходяться в Європі, в Америці, і працювати там вже безпосередньо на, на базі цих країн, отримати ці навички за рахунок те, що вона вивчає поглиблено іноземні мови. Також ми можемо направити в заклади Міністерства оборони України, якщо людина хоче пойти по напрямку Збройних сил України. Ну, там вже більш ширше, скажімо так, більше напрямків, ніж Національної гвардії України, бо все ж таки Збройні сили трошки відрізняються від Національної гвардії України, і у них є напрямки, яких нема в Національній гвардії України.
І що б ви побажали з нагоди Дня Незалежності?
Хотів би побажати всім нам, по-перше, віри, віри в Сили оборони України, віру в те, що ми переможемо ворога, ми не дамо йому просунутися на нашу землю, те, що ми обов'язково переможемо, сили, наснаги і, як би важко не було, не здаватись і підтримувати Сили оборони України, як можемо підтримувати, хто чим може підтримувати. Тому що є не тільки фронт, ну ми розуміємо, що є не тільки фронт, на якому військовослужбовці безпосередньо на лінії зіткнення, є також інформаційний фронт, економічний фронт, і воно все працює тільки в комплексі працює. Тобто максимальної ефективності можна здобути, коли ми всі від останньої людини до останнього військовослужбовця почнемо працювати. Ми працюємо і продовжуємо працювати сумісно. І сумісними силами здобудемо перемоги і виб'ємо ворога з нашої країни. І ще хотів би подякувати волонтерам нашої країни, і не тільки нашої країни, тобто всім волонтерам, тому що волонтерський рух розпочався дуже давно, він дуже потужно показав себе у дві тисячі чотирнадцятому році. І на початку повномасштабного вторгнення волонтери дуже допомогли в стриманні ворога в таких містах, як Харків, Київ, в Запорізькій області, місто Херсон. І продовжують це робити. Вони роблять дуже титанічну роботу. Ми навіть не уявляємо, наскільки, наскільки багато вони роблять. Хотів би їм всім подякувати. Дякую, що, що вони роблять це для нас.
І ви почали з віри, тому будемо вірити в кращий розвиток подій. І дякую вам за розмову.
Так, обов'язково все буде Україна.